Який створив небеса, зірки, сонце, який посилає дощ на праведних і грішних, який гріє сонечком добрих і злих людей. Він любить людей. Бог є добрий, но Бог також є святий і справедливий. І це є велика проблема для усього людства, тому що ми всі з вами є грішні. Ми всі заслуговуємо на покарання. Прийде той час, коли усі люди предстануть перед Божим лицем. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина перед Богом не оправдається ніякими добрими ділами чи великими грошима. Ми не зможемо перед Богом оправдатися. Ну, радісна звістка, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішні. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від вічних мук і страждань. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Бог сьогодні кличе людей. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Сьогодні Україна страждає. Наша країна, вона багатостраждальна держава. І сьогодні такий час, коли багато хто сумує, і страждають, і помирають. Но Бог хоче потішити кожну людину. Бог хоче спасти душу від вічних мук і страждань. Но для цього людям потрібно щиро покаятися, тобто визнати свої гріхи перед Богом і прийняти Ісуса Христа в своє серце як Господом і Спасителем. Поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Отець Небесний, благослови місто Львів, благослови цих всіх людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Гарного вам вечора, нехай береже вас Господь.